Скільки коштує весілля? Бюджет торжества може бути абсолютно різним. Хтось буде задоволений скромним застіллям, а комусь не вистачить і мільйона гривень, щоб втілити в реальність всі весільні фантазії. Втім, деякі вважають за краще витрачати на одне з найбільш значущих подій у своєму житті десятки мільйонів доларів, що можна організувати на ці гроші. Представляємо найдорожче весілля в світі. Вартість найдорожчих весіль світу йде на десятки мільйонів доларів. Алессандро Ганча і Дельфіна Арно вартість $20 рік 2005. Весілля Дельфіни Арно і Алессандро Ганча. Весілля дочки Бернара Арно, володаря контрольного пакета акцій Луїс Вюїттон і нащадка сімейства італійських виноробів Гансія, пройшла в одному із замків провінції Бордо. Зал прикрашали 5 тисяч білих троянд. Гостей пригощали вином вартістю 100 тисяч доларів за пляшку, а сукню нареченій пошив Джон Гальяно. Молодят привітав Карл Лагерфельд. Прекрасна Дельфіна Арно йде під вінець Андрій Мельниченко та Олександра Ніколіч. Вартість $30 рік 2005. Весілля Олександри Ніколіч і Андрія Мельниченка. На весіллі українського мільярдера і міс Югославії в Каннах гостей розважали Вітні Х'юстон і Крістіна Агілера. Остання ефектно прибула на приватному літаку і виступила з 40-хвилинною програмою, за що отримала 3,6 мільйона доларів. Принц Вільям і Кейт Міддлтон вартість $34 рік 2011. Весілля Кейт Міддлтон і принца Вільяма не найдорожче, але безумовно найочікуваніше весілля всі століття відбулося в Лондоні 29 квітня 2011 року. Мільйони людей оцінили блиск діамантової тіари майбутньої принцеси Кейт Міддлтон. Початок церемонії. За королівським весіллям спостерігали мільйони. Серед гостей були заявлені такі особи, як Гай Річі, Елтон Джон і подружжя Бекхемів. Значна частина весільного бюджету була витрачена на заходи безпеки. Принц і принцеса в оточенні весільної свити. Приготування весільного торта шейх Мохаммед бін Аль-Мактум і принцеса Саламі. Вартість $44,5 рік 1981. Весілля шейха Аль-Мактум і принцеси Саламі. За минулі десятиліття небагатьом зірковим шлюбам вдалося побити рекорд кронпринца ОЕ. На торжество запросили 20 тисяч осіб. Збір гостей зайняв тиждень. Батьки нареченого спеціально побудували для святкування стадіон вартістю 22 мільйони доларів. Фото з особистого архіву шейха Дональд Трамп і Меланія Кнаус. Вартість доларів 45 рік 2005. Весілля Мелані Кнаус і Дональда Трампа. Свій п'ятий шлюб мільярдер Дональд Трамп відзначив з розмахом. Особливо запам'яталося гостям плаття нареченої від Крістіан Діор.
4-метровий шлейф, 5-метрова фата, 1500 перлин, 1000 годин копіткої роботи і ціна, за найскромнішими підрахунками, склала 100 тисяч доларів. Наречена прибула. Перший танець подружжя принц Чарльз і Діана Спенсер, вартість долар 48 рік, 1981. Весілля принцеси Діани і принца Чарльза. Навіть весілля принца Вільяма не змогла затьмарити розкіш церемонії одруження принца Чарльза і Діани Спенсер. Бюджет весілля 2859 тисяч фунтів стерлінгів вражає навіть за нинішніми мірками, але якщо перерахувати його згідно з поточним курсом, виявиться, що скарбниця Британської імперії в той рік втратила 48 мільйонів доларів. Діана і Чарльз в оточенні членів королівської сім'ї. Плаття Діани було інкрустовано натуральними перлами і золотими нитками. Для його створення модельєр Девід Еммануель задіяв 40 метрів шовку кольору слонової кістки. Робота над одним тільки шлейфом зайняла 6 місяців. Весільна сукня принцеси Діани Аміт Бхатія і Ваніша Міттал, вартість доларів 60 мн, рік 2005. Весілля Ваніші Міттал і Аміта Бхатія, найдорожче весілля в світі, відбулося в 2005 році. Індійський металургійний магнат Лакшмі Міттала видав свою дочку за банкіра Аміта Бхатія. Для торжества було обрано найромантичніше місто світу Париж, куди були доставлені всі гості. До речі, отримали свої запрошення в срібних скриньках. Батьки нареченої оплатили номер люкс для кожного з тисячі запрошених. Офіційна частина пройшла в стародавньому замку в передмісті столиці, а наступні 2 дні друзі і родичі пари відзначали подію в орендованому на цей термін саду Тюїльрі. Перед церемонією одруження пишне свято по-індійськи, під час гулянь було випито 5 тисяч пляшок елітного сорту вина Шато Мутон Ротшильд. Музичний акомпанемент молодятам забезпечила Кайлі Міноуг.